Шановне панство, всім привіт-привіт, моє вітаннячка, мира добра. Друзі, сьогодні буде у нас невеличке відкриття, а саме відкриття ексклюзивних контейнерів. Спробуємо звідти, ну, вообще, в общем-то, подивимося, що у нас падає. Не спіша я набив десять контейнерів, плюс один буде там якийсь непонятний з повишеною наградою чи щось таке, так. Е, ну, такі собі конти, скажімо так. Ну, камо прикольні, да, танчики, якщо у вас немає, тож також непогано, але вони в мене є, то мені особо не цікаво. Що хотілося звідси отримати? Вільний досвід, так як однозначно він, скажімо так, пригодиться десь, я вам скажу, через місяць і недільку буде вже новогодній злив ресурсів. Я там буду зливати. Так що всіх запрошую на свій канал. Ну що, і спробуємо, так. Е, ну що, ще бустера на вільний було б непогано, так як вони в мене скінчились. Що у нас по процентам? Ну, бачите самі, да. Е, В принципі, танки мені не нужні. На жаль, вони не за золото компенс могли б щось зробити. Ну, все рівно подивимось, що ж таке дропнеться з цих контейнерів, так? І що? Почнемо відкривати, забираємо перший контейнер. І звичайні, звичайні нагороди, діамант. До речі, кому випав звідси танчик, напишіть. Просто так цікаво, чи випадали, чи нужні такі. Так, кристали, осколки, бустери екіп... досвіду екіпажу. Ну, таке собі. Поїхали. Відкриваємо ще. <clears throat> Ну, почти те саме. Також досвіду, осколки і діаманти. Добре. Подивимось, що буде далі. Ще, можливо, навіть і відкриємо один за кристали. Що-небудь там підпродам. М, осколки вісімсот, п'ятсот, сімсот, вісімсот. От вільний, оце, оце непогано. От вільний це хорошо. Вільний це добре. Так, шістсот, бойовий, діаманти. Ну таке, блін, ну чому не зробити якісь більш цікавіші нагороди? Ну, хоча б золотом невеликим випадінням гравцям було б, да? Я думаю, набагато цікавіше. Ну, то таке. Також збираю, бачили в мене Є містики. Ну, і поки там купував, не встиг закрити, навіть пару сертифікатів завалялось. Ну, друзі, відкриватиму. Ще трішки підзбираю. Так що підтягуйтесь до каналу, підписуйтесь, коментики свої напишіть. Ну, таке, ну що. М. Всім відкрили. Зовсім нічого цікавого, навіть камо навіть не випав, так? Угу. Ну, о, сертифікат на вільний досвід. Це непогано. Ще два штучки і ми відкриємо якусь там непонятну усилену нагороду. Забираємо. І давай. І крайній. Хопана. Що нам дасиш? чотири і. Ага, камуфляж Монс. Зрозуміло. Щоб отримати гарантовану нагороду. Що це за нагорода? Угу. На Е п'ятдесят Аустем. Ну, по-моєму, вона в мене була. Ну, нічого страшного. Поваляється, як і всі остальні, у нас в ангарі. Так, ну що, є в мене тисяча сорок п'ять кристалів. Зараз ми, напевно, щось підпродамо. Якщо нам хватить, то купимо ще отакий контейнер. Подивимось. вісімсот п'ятдесят п'ять. Зараз на паузу, щоб пошвидше. І так, друзі, продав я трішки всяких ресурсів, серебро, бустів, таких, як мені не потрібно. Ну що ж, закриємо питання по цьому зливу ресурсів. Вважаю, один з найгірших за весь час. Що дорогий, що толком звідси нічого цікавого не падає. Ну що, відкрив я, бачили, шістнадцять штук. Є в мене, так. Ну і ще один. Спробуємо все ж таки щось намутити. Е, ха. Ну, надія, кажуть, завжди залишається. Ну, спробуємо. І так. Що даси нам тисяча дев'ятсот кристалів за сертифікат на вільний осколк. Друзі, таке вийшло невеличке відкриття. Ну що ж, чекаємо чорні скриньки, чекаємо на Тігра Мауса, на інші відкриття, на інший контент. Завжди з вами. Дякую, радий, що підписуєтесь, пишете свої коментики, подобаючки. Всім хочу побажати миру, миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.